Закінчили роботи по Mitsubishi Lancer 10. Встановили новеньку мультимедію Vietnam. Також встановили камеру переднього та заднього огляду. Встановили парктроніки, які будуть стояти в бампері, як по штату. І також вивели парктроніки на саму мультимедію. Завдяки Android. Власник може зайти в Play Market, завантажити будь-який додаток, який йому потрібен для роботи або просто для гарного проведення часу. Також в нас є виносний мікрофон в штатному місці, є встроєний мікрофон, завдяки якому власник може по блютузу підключити свій телефон до мультимедії і спілкуватися по телефону, не беручи слухавку в руки. Так само в нас є в цій мультимедії, є Android, Auto або Carlin. Тобто можемо терізати телефон і керувати через мультимедію самим телефоном. Завдяки голосовим командам ми можемо керувати мультимедію. Наприклад, включіть звук. Убавіть громкость. Убавіть громкость. Виключіть звук. Ось таким чином воно все працює.